Доброго дня! Сьогодні вирішив показати вам свої машини в масштабі сімдесят другому. От колекцію своїх машин. От я зробив їх на підставці і такий фотока-, фотоколажик зробив, щоб було зрозуміло, які вони були в житті, от в реальному житті. А це вже модельки на підставці. Ось. А ще от зробив, отут наклеїв назву. Це на кожній такій машині. От така назва. От приклеєна. Ось. Тому дивіться, ближче показую. Ось такі вийшли машини. От. Сподіваюсь, світла вистачає. Ось такі. Ось так це все діло виглядає. От. Ближче хочу показати. Ось так. От. Ось така у мене колекція. От, машин в сімдесят другому масштабі. Тому підписуйтесь на мій канал. Буде цікаво. Бувайте!